Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. І починаємо урок із лічби у порядку зростання від 1 до 10. Починаємо. А тепер пограємо у гру «Потяг». Отже, бешкетник пропонує нам здогадатися, а краще порахувати, скільки пасажирів везе кожний вагон потяга. Отже, щоб дізнатися, скільки пасажирів у другому вагоні, треба до одного додати 2, бо написано, що їх на 2 більше. 3. Щоб дізнатись в наступному, ще додаємо 2. 5. Далі, щоб дізнатися, скільки в четвертому вагоні, іще додаємо 2. 7. І знову в наступному вагоні на 2 більше. До 7 додати 2 буде 9. І останній вагон на 1 більше, ніж у попередньому. До 9 додати 1 буде 10. Ну а зараз пригадуємо матеріал, який ми вивчали. Готуємося до усних опитань. Отже, перше питання. Як називаються числа при додаванні? Пригадуємо. Перший доданок, другий доданок та сума. Як називається результат арифметичної дії додавання? Сума. Яке число при додаванні зазвичай найбільше? Сума. З якою дією пов'язане додавання? Що залишиться, якщо від суми двох чисел відняти перший доданок? Додавання тісно пов'язане з дією віднімання. І якщо від суми двох чисел відняти перший доданок, то ми отримаємо другий доданок. Якщо ж відняти другий доданок, то отримаємо перший доданок. Як отримати перший доданок? Треба від суми відняти другий доданок. А як отримати другий доданок? Треба від суми відняти перший доданок. Якою арифметичною дією за сумою і одним доданком обчислюють інший доданок?
Що ми щойно говорили? Що треба віднімати. Отже, арифметична дія, щоб за сумою і одним доданком обчислити інший, називається віднімання. А зараз будемо складати рівності. Бешкетник нам пропонує скласти всі можливі рівності на додавання та віднімання. Беремо першу плашку доміно. Бачимо з одного боку 2, з другого 5. Складаємо приклад. До 2 додати 5 дорівнює 7. Тепер поміняємо їх місцями. До 5 додати 2 дорівнює 7. Складемо тепер вирази на віднімання. Коли від суми відняти другий доданок, отримаємо перший. А якщо від суми віднімемо перший доданок, отримаємо другий. Тепер я пропоную вам самостійно скласти до другої плашки такі приклади. Перевіряємо себе. А тепер складаємо приклади на віднімання. І остання плашка. Поміняємо місцями доданки. Пам'ятаємо властивість додавання. Від переставляння доданків сума не змінюється. А тепер складемо два приклади на віднімання. Від суми віднімаємо перший доданок, а потім від суми віднімаємо другий доданок. Отже, сьогодні на уроці, дітки, ми будемо обчислювати значення виразів, розв'язуватимемо задачі та порівнюватимемо числа. І починаємо з обчислення виразів. Пригадуємо, якщо ми маємо кілька дій, у прикладі не одну, а дві чи більше, ми починаємо з першої дії, дізнаємося результат першої дії, а потім уже до результату додаємо чи віднімаємо наступне число. Отже, перша дія. До 4 додати 4 буде 8. Записуємо над знаком плюс цифру 8, і тепер від 8 віднімаємо 5, буде 3. Наступний приклад. До 3 додати 6, відняти 7. Додаємо до 3 6 буде 9, від 9 відняти 7 буде 2. Не забувайте записувати результат проміжної дії над знаком, щоб не загубився. Далі. Від 7 відняти 5 додати 1. Від 7 відняти 5 буде 2, записуємо над знаком віднімання, над мінусом. І до 2 додати 1 дорівнює 3.
Наступний приклад розв'язуємо. Спочатку знаходимо першу суму. До 4 додати 2 буде 6, до 6 додати 4 буде 10. Продовжуємо. Від 8 відняти 3 додати 3. Від 8 відняти 3 буде 5, додати 3 буде 8. Від 8 відняти 3 відняти 4. Від 8 відняти 3, пам'ятаємо, було в нас 5, та відняти 4 – 1. Від 9 відняти 6, додати 4. Від 9 віднімаємо 6, буде 3, та додати 4 – 7. До 5 додати 4 і відняти 2. До 5 додаємо 4, буде 9, записуємо над знаком плюс. А потім від 9 відняти 2 дорівнює 7. Тепер порівняємо числа. У першому стовпчику порівнюємо два числа, що більше, 4 чи 9. Звісно, 9. Читаємо цю нерівність так. 4 менше 9. Наступна. Порівнюємо числа 7 та 1. 7 більше 1. У другому стовпчику треба порівняти число та вираз. 7 з одного боку, а з іншого до 2 додати 8. Спочатку знаходимо значення виразу. До 2 додати 8 – це буде 10. 7 менше, ніж 10. Далі. Вираз від 10 відняти 2 та число 7. Від 10 відняти 2 буде 8. 8 більше 7. Тепер порівняємо іменовані числа. 5 см та 1 см. Порівнюємо самі числа. 5 більше, ніж 1. Тому і 5 см більше, ніж 1 см. Наступне порівнюємо 3 см та 4 см. 4 см більше. А тепер розв'яжемо задачу. Прочитаємо задачу та визначимо, за допомогою якого виразу можна розв'язати цю задачу. У кошику, ось він, 7 груш. А у пакеті невідомо, але відомо, що на 3 менше. Скільки ж це, дітки? Це 7 без 3. Щоб дізнатися, скільки груш у пакеті, треба віднімати. Отже, вираз, за допомогою якого розв'язується ця задача, ось він, від 7 відняти 3.
Наступна задача. Мама спекла 7 тістечок з малиною. А шоколадних тістечок, мабуть, вони ще там печуться у духовці, так? Невідомо, але відомо, що на 2 більше. Скільки ж це на 2 більше? Це стільки ж та ще 2. До 7 додати 2. Скільки ж шоколадних тістечок спекла мама? До 7 додати 2 дорівнює 9. Відповідаємо, скільки ж шоколадних тістечок спекла мама? 9 шоколадних тістечок. Зараз попрацюємо з геометричними фігурами. Як їх поділити, ці фігури, на дві групи? Зовні, подивіться, вони схожі. Але ж ці фігури плоскі, а ці фігури об'ємні. Як ми називаємо ці фігури плоскі? Це квадрат, круг та трикутник. А от об'ємні уже куб, куля та конус. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви сидите. Розкажемо наш віршик. Зошит свій я відкриваю. Подивіться, на якій сторіночці. Сторінка 54. І під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю. Все у мене до ладу. Сяду рівно, не зігнусь. До роботи враз візьмусь. І перше завдання в зошиті. Починаємо з того, що треба записати рядочок цифри 4. Пригадуємо, обводимо по контуру. Бачите, яка вона красива, такий гострий лікоть виставила. А потім полічи та запиши в оці порожні клітинки кількість цифр, які вдалися тобі найкраще, тобто найкрасивіші. Тепер пригадаємо склад чисел та заповнимо клітинки. Перше сонечко має 7 промінчиків. Скільки ж треба додати до 4, щоб стало 7? 3. Тому у порожній клітинці тут записуємо 3. Наступне сонечко має 5 промінчиків. Скільки треба додати до 4, щоб стало 5? 1. Зараз поставте відео на паузу та продовжіть виконання цього завдання.
Виконаємо гімнастику для пальчиків. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. Продовжуємо. Друге завдання. Запиши відповіді в таблиці, поміркуй, де ти отримаєш суму чисел, а де різницю. Дивимось на першу таблицю. Ми маємо рядок чисел 4, 5, 7 та 6. Спочатку треба записати число, яке буде більше на 2. Що ми маємо зробити? Додати, тобто знайти суму. До 4 додати 2 буде 6, до 5 додати 2 буде 7, до 7 додати 2 буде скількись буде, далі самостійно. А у наступному рядочку треба записати числа, які будуть меншими на 3. Число 4 зменшуємо на 3. Значить, треба віднімати, щоб дізнатися число менше на 3. Від 4 відняти 3 буде 1. Від 5 відняти 3 буде 2. Продовжуємо далі. Переходимо до наступної таблички. Теж у нас є ряд чисел 5, 4, 6 та 3. І в першому рядочку ми маємо зменшити їх на 2, тобто відняти 2. А в другому збільшити на 3, тобто додати 3. Отже, коли мова йде про зменшення або про менше число, треба віднімати. А коли ми говоримо про збільшення або назвати треба більше число, то треба додавати. Поставте відео на паузу та продовжіть виконання цього завдання. Третє завдання. Прочитай задачі, чим вони схожі, а чим відрізняються. Виконай обчислення. Читаю першу задачу. У Максима 6 олівців, а в Кирила на 2 олівці менше. Скільки олівців у Кирила? Отже, у Максима 6, а у Кирила на 2 менше. Що ми маємо зробити, щоб дізнатися, скільки олівців у Кирила? Щойно ми говорили, коли мова йде про меншу кількість, то треба віднімати. Від 6 відняти 2 та записати відповідь. Читаємо наступну задачу. У Максима 6 олівців, а в Кирила на 2 олівці більше. Скільки олівців у Кирила? Коли мова йде про більшу кількість, то ми маємо додавати. Значить, розв'язанням задачі буде вираз до 6 додати 2.
Розв'язуємо та записуємо відповідь. Чим вони схожі? Майже однакова умова та однакове питання. Але у першій задачі сказано, що у Кирила на 2 олівці менше, і тому ця задача розв'язується дією віднімання. А у другій задачі сказано, що в Кирила на 2 олівці більше, і тому друга задача розв'язується дією додавання. Ну що, а зараз будемо розшифровувати та розгадувати та розв'язувати приклади. Отже, ми маємо умовні позначення, де морозиво – це 1, сонечко – 2, краб – 3, відро – 4, кораблик – 6 та фортеця – 8. Тепер розгадаємо, що ж тут зашифровано в цьому прикладі. Сонечко плюс морозиво. Що буде? Молоко буде, скажете ви, так? Так. Насправді ж, сонечко – це 2, а морозиво 1. До 2 додати 1 дорівнює 3. Наступний приклад. Морозиво та фортеця. Замок якийсь з піску, мабуть, побудований. Морозиво 1, фортеця 8. До 1 додати 8 буде 9. А тепер треба до краба додати сонечко. Краб – це 3, сонечко – це 2. До 3 додати 2, скільки буде? 5. А тепер до відра треба додати кораблик. Відро 4, кораблик 6. До 4 додати 6 буде 10. І останнє – кораблик та морозиво. Кораблик, дивимося, 6, морозиво 1, до 6 додати 1 дорівнює 7. От такі цікаві у нас малюнкові приклади. Ну що, а зараз назвіть, будь ласка, пори року по порядку. Новий рік починає зима. Потім наступає весна, правильно. Потім приходить літо. А вже після літа настає осінь. А як їх називають разом? Всі чотири пори року. Зима, весна, літо та осінь. Одним словом, це рік. Правильно, слово «рік» об'єднує всі чотири пори року. Ну що, дітки, а зараз дайте відповідь на питання. Про що ви дізналися на уроці? Що навчилися робити?
Що сподобалось вам найбільше? Та де можна використати здобуті знання? Ну що, пора вже нам відпочити. Давайте виконуємо вправи разом з цією руденькою тваринкою. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Урок закінчено. Зустрінемось.